Для мене ліс – це люди. Люди, які дають життя. Щороку ми, лісівники, садимо дерева. Вони виділяють кисень, а завдяки кисню кожен з вас може дихати на повні груди. Для мене ліс – це кожен працівник, котрий вміє, знає та любить свою роботу.
Ліс – це заготівля якісного насіння.
Ліс – це вирощування сіянців.
Ліс – це коли всі разом ми садимо дерева.
Ліс – це десятиліття доглядів за культурами.
Ліс – це природоощадні технології, які полегшують працю та бережуть природу.
Ліс – це тепло в кожній оселі.
Ліс – це побут, зручність, комфорт.
Ліс – це ягоди, гриби, чаї.
Ліс – це виховання екологічної свідомості.
Ліс – це відпочинок.
Ліс – це безпека.
Ліс – це турбота та піклування.
Ліс – це підрахунки, зведення і наповнення бюджету.
Ліс – це про працю, про любов та віддачу. Ліс – це про його людей, які працюють для вас, для країни, для майбутніх поколінь. З Днем працівника лісу!